Взяла Яся олівець, олівець-малювець. Сіла Яся біля столу, розгорнула папірець. Треба тут намалювати от таку здорову хату. Вікна, дах, димар на нім, з димаря великий дим. Ось травичка, ось доріжка, ось дитинка, ручки, ніжки, ротик, носик, голова і волосся, як трава. Ось на небі сяє сонце, довгі промені ясні, а в сторонці під віконцем квітуть квіти запашні. У дитинки є спідничка, а на ніжках черевички, ще й кошика зроби, піде ляля по гриби. Ліс такий густий, кошлатий, і дерев у нім багато, все ялини та дубки, як щитки стирчать гілки, а під кожним піддубочком два грибочки, три грибочки, ось чотири, ось і п'ять. Вже нема де малювати. Враз на сонце, як примара, налетіла чорна хмара, чорна, чорна, наче дим. Ось і блискавка, і грім. І полився з хмари дощик, на грибочки, на дубочки, на хатинку, на ялинку, на малесеньку дитинку, на волосечко, на кошик. Лється дощик, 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 лється швидко і швидко, швидко, і нічого вже не видко. Що ж ти, Ясю, наробила? Зачорнила весь папір, і протерла, і продерла, і пробила я аж до дір. Яся каже.
Ай-яй-яй.
Яся каже.
Це не я, це такий вже олівець, олівець-малювець.